Коннічва. Ваташі ва Україна джін дес. Ви, напевно, вже і забули, що існує цей канал, та якщо чесно, я і сам забув. Але нарешті в цьому відео зможу розповісти про мою одну з найулюбленіших ігор всіх часів та народів – Deus Ex 2000 року. Цей сексуальний фрукт я вперше спробував вже у старшій школі, тому на другу половину нульових років гра вже була, м'яко кажучи, застарілою у візуальному плані. Проте вона все одно мене вразила своїми деталями, фішками, атмосферою, ігроладом та крутим і незвичним героєм. Ну, про це я сьогодні трошечки розповім. А перед тим, як ми продовжимо, буду радий, якщо ви тицнете на кнопку підписатися на канал, поставите вподобайку під відео та напишете якийсь розгорнутий коментар. Якщо вас лякає така довга перерва по відео на цьому каналі, то можете ще споглядати за моєю творчістю на каналі Bless eSports. Там я монтую відео за сценаріями пана теорії ігор. От зараз якраз потихеньку починаємо робити третю частину історії кіберспорту серії Mortal Kombat. Фух, ну наче все, можемо продовжувати. Deus Ex народилась на початку 21-го тисячоліття. Розробила її американська контора Ion Storm, а видала вже відома за моїми іншими відео Eidos Interactive. Ну це що стосується ПК-версії, про яку ми будемо говорити. Бо я ще якось грав у версію на PlayStation 2, там, здається, інший видавець був. Але можу помилятись. Для цього відео я вирішив пройти гру не у ванільному вигляді, а з модом Revision, який покращує візуал, додає нові локації та перероблює трохи старі, а також усілякі свистілки там новомодні. Але для максимальної ностальгії я в налаштуваннях повмикав оригінальні модельки всього, зброї, предметів, модельок персонажів, коротше все, окрім переробленого модоробами фонового оточення. І одразу скажу, що я не оглядаю тут мод Revision, тому детально я про нього розповідати нічого не буду. Але на відмінності від оригіналу в деяких моментах зупинюсь. Також я не буду переказувати сюжет гри, лише зупинюсь на синопсисі та деяких подіях, тому на всяк випадок попереджу вас про невеличкі спойлери. Події гри відбуваються у 2050-х роках, в доволі похмурому, м'яко кажучи, світі. За сюжетом планетою лютує вірус Сіра Смерть, яка коса людей наліво і направо. Ліків під назвою Амброзія дуже сильно не вистачає, тому, як завжди, першими їх отримують всякі жирні буржуї та еліта, а звичайних людей чекає не дуже весела участь. Тому різноманітні терористичні організації, ну за думками еліти, звичайно, намагаються зі зброєю в руках ці ліки відбивати для себе чи для пригнічених груп людей. Також світ доволі сильно розділений між звичайними людьми без імплантів та багатими людьми, які можуть собі дозволити бути над людиною. Це детальніше описується у приквелі Deus Ex Human Revolution.
Ми граємо за оперативника антитерористичної коаліції Об'єднаних Націй ЮНАТКО. Так, там ООН не повні нікчеми, як у нашому світі. Окрім боротьби з тероризмом, ця контора займається ще придушенням усіляких бунтів. Ну, коротше, поліцаї такі світові. Нашого героя звати JC Denton. Він навіть крутіше за кіборга, бо він біонік. Біоніки у грі – це наступний ступінь еволюції трансгуманістичної людини, яка на відміну від кіборгів має не усілякі металеві та громісткі там руки, ноги, а наноімпланти, які не так сильно відозмінюють тіло людини. Проте роблять її ще сильнішою, швидшою та розумнішою. Проте біоніками не всі можуть стати. Ну і акцент на тому, що кіборги вже на момент подій у грі трошечки так морально застаріли, під час проходження робиться і не один раз. А два, бо по сюжету два персонажі є кіборгами – Анна Наварро та оцей лисий дурачок Гюнтер Герман. Тому для мене цей аспект доволі цікавий. У грі доволі частенько JC та інші персонажі кібербулять цих залізяк. Також у сюжеті дуже яскраво розвивають усілякі теорії змов, тобто в Deus Ex буквально є ілюмінати, які таємно правили світом, усілякі інопланетяни, сороси, біолабораторії, рептилоїди. Ну тобто, якщо у вас нема вдома шапки з фольги, то раджу зробити її перед проходженням. Але якщо серйозно, то всі ці доволі шизануті ідеї у грі гармонійно вплетені, і відчуття крінжі не виникає. Ну, майже. Ще цікавий факт: у грі відсутні вежі-близнюки. Їх було зруйновано під час терористичної атаки. От гра ще підкидає вам трошки конспірології. Під час старту проходження можна обрати зовнішність головного героя самому. Правда, вибір тут невеличкий, але у Revision додали ще й жіночі фейси. Ну, прогресивно, не інакше. Я завжди пікав стандартну та канонічну зовнішність JC, бо навіть жіночі NPC мені зробили комплімент під час проходження.
He's kinda cute. Sure.
Чим мені так подобається Deus Ex? Тим, що гру можна проходити абсолютно як тобі заманеться. Тобто тебе спавнять на якійсь великій карті, а ти вже за власним бажанням та своїм стилем гри проходиш рівень. Можеш як пацюк никатись у закутках, якщо любиш стелс, ой, вибачте, скрадання. Можеш досліджувати рівень на усілякі потаємні лази, каналізації, щоб обійти ворогів та проникнути у потрібну місцину непоміченим. Можеш зламувати комп'ютери та переналаштовувати бойові охоронні системи проти своїх ворогів, та сидіти десь в кутку з попкорном, спостерігаючи за бійнею. Або як термінатор гасити все наліво та направо. Мене ж особисто ще вперше вразили можливості зі зламом компів, терміналів чи банкоматів. Що можна або запускати лід, або знаходити усілякі логіни та паролі користувачів і отримувати доступ до персонального комп'ютера, або ж красти гроші з банкоматів, за які можна купляти у різноманітних людей зброю чи якісь ніштячки. У вашого персонажа є скіли, а також наноімпланти або ж аугментації.
Фізично не вийде вкачати всі вміння на максимум, тому тут ви обираєте, що качати пріоритетно. Ну і також у вас немає якогось рівня, тобто ви заробляєте бали за проходження квестів, додаткових чи основних, і потім вже розпоряджаєтеся цими балами для придбання собі скілів. Я, до прикладу, завжди першим вкачував усілякі вміння на злам дверей, електроніки та компів, щоб можна було дістатися найпотаємніших куточків рівнів. Бойові вміння були на другому плані. За аугментаціями ситуація ще цікавіша. У вас є три стандартні, які доступні зі старту, а також ви можете під час проходження знаходити каністри для поліпшень. І в кожній каністрі дві аугментації на вибір. До прикладу, або ви встановлюєте імплант на силу для підіймання важких предметів, або імплант для сильного удару в рукопашній. І від цього залежить, чи розумно ви собі білд побудуєте під ваш стиль гри. Імпланти грейдяться до 4 рівнів, і для цього теж треба знаходити окремі каністри для поліпшень, що теж спонукає більше досліджувати карту. Здоров'я персонажа розділено на кожну частину тіла, тобто якщо вам умовно відстрілити ноги, то ходити та бігати ви не зможете. Також у персонажа, окрім хелсбарів, є біоакумулятор. І від його заряду залежить, як довго ви можете користуватись імплантами. Тобто, якщо заряд на нулі, то імпланти не працюють. Для підзарядки рівнями розкидані біобатарейки, а також зарядні роботи. А для лікування та встановлення аугментації існує аналогічний медбот. Але не тільки самими механіками мене ця гра вразила, адже Deus Ex дуже багата на деталі та якісь цікаві ігрові ситуації. Ну ось до прикладу, якщо взяти з собою щось поїсти на одному з рівнів, то можна дати цю їжу малому безхатченку. В нагороду він поділиться з вами корисною інформацією про схованку бійців НСФ. Але я б його і так нагодував, я ж не робот. Про відображення персонажа у дзеркалі я взагалі промовчу, сучасні ігри дуже часто не вміють таке робити. Також, до прикладу, на першому рівні я вирішив пройти його по стелсу, нікого не чіпаючи. Ну, окрім цього бійця НСФ, бо його пристрелив ось цей робот. Він чомусь вирішив з пістолетом піти і стріляти з металевим та броньованим поліцейським роботом. Не можу сказати точно, але здається, він де хлопче, тобі нормально, не давить ніде? На першому рівні я покажу відмінність ванільної версії від Revision. На ванілі ви спавнитесь на локації, яка має лише ось ці ящики. Біля них ви знаходите лом та розбиваєте їх, дістаючи різноманітні ніштяки. Тобто рівень зі старту вас знайомить лише з однією механікою, ну там розбивання тари з потрібними вам ресурсами. У Revision ж модороби додали ось цю надбудову, де щоб дістати лом, вам треба спочатку відімкнути двері, які не розбиваються. Для цього ви повинні дістати ось цей електронний пристрій з наноключами та відімкнути двері, а вже потім дістати лом, розбити дошки, що також дає вам зрозуміти, що дерев'яні балки на рівнях теж можна розбивати, і вже дістатись до ящиків з ніштяками. Дрібничка, а робить старт гри набагато цікавішим, бо використати цей пристрій з ключами вам доведеться пізніше у ванільній версії гри, і що він та для чого зі старту не дуже зрозуміло.
До речі, дякую підписнику за запис першого рівня оригінального Deus Ex, який допоміг мені і в порівнянні. Хлопці, вам як там, нормально взагалі? Я тут з вами постою поряд, підтримую кожну зі сторін. Також над трупами, якщо вони вже довго лежать, починають літати мухи. Не знаю, на що я вам це сказав, але деталь прикольна. Дуже подобалося вивчати світ та події у грі через книги, газети чи новинні оголошення. Школярем я міг буквально годинами сидіти та читати внутрішню ігрову літературу. Замість шкільної літератури лол. Дуже подобалася географія та дизайн рівнів з різноманітними архітектурними стилями та атмосферою певної країни, де перебуває JC на завданні. Про нелінійність самої гри взагалі мовчу. Ви можете абсолютно в довільному порядку виконувати завдання, від ваших рішень залежить, за яку сторону ви будете проходити далі гру, що також додає пунктів до реіграбельності. До прикладу, у вас є брат Пол Дентон, і під час мого першого проходження в шкільні роки він загинув, бо я за його порадою тупо лахнув у вікно та побіг. Але якщо залишитись з ним у номері та допомогти відстріляти бійців спойлер Юнатко, так, в одному з варіантів проходження ви розумієте, що Юнатко не така вже хороша контора, то ваш брат житиме. І гра ніде не підказує вам, що такий вибір взагалі можливий. Лише від ваших дій та рішень це залежить. Ніяких маркерів, GPS-навігаторів, лише підказки від NPC, ваша дедукція та допитливість. Ну і мацання карт. Тут ще на них можна усілякі нотатки самому писати. Бувають ще доволі смішні та курйозні моменти з NPC. Вони іноді дивно чи цікаво себе поводять. Воу, чоловіче, вибачте, я не хотів. Та заспокойтесь.
It's not normal.
Ой, заспокоївся.
Majestic.
Все окей?
Majestic.
А, ну ладно, все ясно. Як я люблю БТС. Ось вони зліва направо. Дівчина, що ви від мене хочете? Та нема у мене грошей.
What is your job?
Та відчепіться від мене, я ніде не працюю, я безробітний. Блін, вона досі мене сталкерить. Поліція, будь ласка, допоможіть мені. За мною якась школярка бігає і питає у мене, де я працюю. Фух, відчепилася. Ні, блін, вона досі тут.
What is your name?
А що, якщо... Ну вибач, ну ти просто задовбала. Якщо ви прибуваєте на вашу роботу або в гості не ось так,
Excuse me, sir.
It's okay. I'm here to see Max Chen.
то краще і не ходіть ніколи. Також мені подобається сам головний герой, за якого ми граємо. Адже JC Denton – це справжній альфа, сігма, епсилон, гігачат. Причому він ним був ще до того, як це стало мейнстрімом. Ви тільки послухайте, як він веде діалоги з людьми, та краще занотуйте.
What you want?
You've got 10 seconds to beat it before I add you to the list of NSF casualties.
Easy, bro.
5 seconds.
Girl's got a head full of marbles. I have to yell.
Oh, she don't hear me.
3.
She skitches on me. It's my ass, man.
1.
All right. I'm going. Jesus.
Але є й моменти, які мені або не подобаються, або дратують. На мою думку, гра найбільше постаріла бойовкою, яка іноді веселить, але частіше все ж таки дуже бісить. Ну ви тільки погляньте на це.
We're gonna need some reinforcements.
Для справедливості це все ж таки не чистий first personal shooter, як той же Half-Life, який вийшов на 2 роки раніше, а ручний протитанковий гранатомет та Immersive Sim. Ні, не цих сімів. Бісять деякі рівні, на яких загубитися дуже легко. До прикладу, паризькі катакомби та рівень на кораблі, де потрібно зробити в ньому дірки вибухівкою. Я мільйон років там провів, перш ніж вивчити кожний куточок, щоб орієнтуватися, куди ж, блін, йти. Але є рівні, які інтуїтивно зрозумілі навіть без якихось карт. А, ну і поведінка деяких NPC, це, конечно, ну ті ж самі паризькі катакомби. Мені потрібно ось цю людину вивести в безпечне місце за сюжетом. Ну от поясніть мені, будь ласка, що з ним відбувається, бо він якийсь дивний. Чуваче, нам не в ту сторону, come on. Так, сюди. Ні, блін, він знову побіг назад. Та пішов ти в сра. Штучний інтелект вражає. Але і похвалю деяких ботів за кмітливість. Був момент, коли я віддалено зламав термінал та налаштував турелі, щоб вони атакували ворогів. Так ці дурники додумалися, де саме я зламав термінал, та прибігли за моїм місце перебуванням стукати у двері. Також бісить кольорокорекція у грі. Я розумію, що ця темнота, ніби ти в сраці якійсь, зроблена для того, щоб спонукати частіше юзати імпланти ліхтарика та нічного бачення, але іноді просто перебір. Причому чим більше викручувати яскравість в налаштуваннях, тим більше картинка стає всратішою. Тобто з самого початку розробники створювали акцент саме на нічого не бачу. Я вже уявляю, як YouTube зашакалить це відео, бо він так сильно любить темні кадри. Ще бісить ось такий момент. Ваш персонаж – це буквально кіборг 2.0, який на дві голови вище звичайного хумана. Але у грі він стрибає десь на 2 см у висоту, і тому вам постійно треба юзати усілякі предмети, щоб навіть на невеличкій конструкції він зміг залізти. Звичайно, далі у вас з'являється один з імплантів на ноги, який збільшує вам стрибки. Але, по-перше, він доволі багато хаває енергії, а по-друге, ну невже головний герой такий немічний без цих імплантів?
Але то я вже сильно докапуюсь, просто рушій тогочасний не міг видати щось більш адекватне у подоланні перепонів. Тому ось такі милиці вийшли. Ну і якщо ми вже зачепили Revision, то дуже вибісив додатковий рівень з пошуку стародавнього меча від модоробів, якого не було у ванільній версії. Він знаходиться на кладовищі у Франції, де ви можете спуститися з каплички у підземне поховання якогось там важливого перця. Там ви знаходите імбалансний меч з ось такими показниками. І все б нічого, але цей рівень мегадушний, з іноді абсолютно неочевидними розгадками, які без гугла ви будете там вічність розгадувати. Плюс атмосфера та геймплей цього рівня контрастно відрізняється від основного. Тобто таке враження, що ви потрапили у якийсь Tomb Raider, та ще й абсолютно бісячий. Адже про стрибки я вже вище казав, а тут це постійно треба робити. Так, меч класний насправді, я далі просто все, що рухалося, затикував з одного удару. Але чесно, рівень і на щастя, цей момент можна дуже легко скіпнути, тому це лише опціональний додатковий контент від модоробів. Ну адже ви просто можете не заходити в капличку. Проте це все фігня. Є набагато важливіше питання, яке у мене виникло під час проходження гри з цим модом. От все наче чудово, майже без негативу, але хто ось ця гарна дівчина на фото? Якщо підсумувати весь цей мій бред, гра вартує того, щоб пройти її навіть зараз. Якщо у вас виникло бажання це зробити, то рекомендую вам проходити з Revision. Адже там не треба додатково танцювати з бубном, щоб гра мала непоганий вигляд на сучасній системі, з нормальною роздільною здатністю, ну і все в цьому дусі. Тут це все вже підтягнуто, такий собі ремастер. Плюс, як я вже і казав, вони в певному аспекті покращили деякі елементи рівнів, тому проходити трошки цікавіше стало. Але оригінал для неї все одно потрібен, тому спочатку купуєте та встановлюєте оригінал, а вже потім все те саме робите з модом. Ну або піратите, хто вас там знає, як ви споживаєте ігровий контент. Сподіваюсь, я більше настільки зникати не буду, наступна гра буде для першої PlayStation, тому робити її я буду набагато швидше. Ну і взагалі я зараз не буду робити акцент на об'ємних іграх, щоб так довго не зникати. А це ж я ще проходження вам не розповідав, ой, то взагалі б відео робилося півроку. Якщо вам сподобалося, буду радий вподобайці та підписці на канал. Пишіть у коментарях, чи грали ви у цю гру, чи подобається вам жанр Immersive Simulator, назва жанру супер, до речі. Дякую вам за перегляд, мирного вам неба, сайонара.